Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Олег Постернак сьогодні у нас в гостях, політтехнолог. Пане Олеже, мої вітання.
Вітаю.
Я почну з заяв, які зробив Мерц. Значить, цитую і розказую, що мене тут зацікавило. Ми зробили перші кроки, але я скажу образно, ми перебуваємо на дистанції в 10 кілометрів і пройшли, може, перші 200 метрів, не більше. В будь-якому разі ми рухаємося в правильному напрямку. Це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц про переговори щодо завершення війни РФ проти України. Водночас він вважає, що більших дипломатичних зусиль, ніж в останні 3 тижні, керівництво Німеччини і Євросоюзу ще не робило. Далі цитата. Нехай сьогодні ніхто більше не говорить, що ми обговорюємо тільки поставки зброї. Цитує, значить, канцлера Deutsche Welle. І Мерц додає, що з огляду на заяви президента Путіна кожному мусить бути ясно, наскільки складним буде завдання з врегулювання протягом найближчих тижнів або навіть місяців війни. Ну і Мерц закликав не відмовлятися від цієї мети і надалі домагатися миру в Україні. Так от, Мерц говорить образно, а ви нам ці образи розшифруйте. І тут, знаєте, наприклад, президент Фінляндії говорить, що ну до осені буде тривати війна, далі закінчиться. Мерц каже, ми пройшли тільки 200 метрів. Макрон каже, будемо війська направляти в Україну, а Італія каже, ну як Макрон хоче, то хай вдягає каску та їде воює, а ми не поїдемо. Що відбувається з мирним врегулюванням? Чи варто сподіватися, що ці високі візити, які зараз відбуваються в Київ, завершаться позитивно для нас?
Вітаю, колеги. Дивіться, почнемо спочатку з філософії, а потім вже з конкретики і практики.
Давай.
Є така теорія залежності від траєкторії. Її суть зводиться до того, що вибір певний час зроблений в минулому, може або обмежувати, або розширювати можливості для майбутнього. Я не знаю поки що, як відповісти на питання, чи на Алясці був зроблений вибір на користь миру Путіним особисто. Насправді, оці розмови про те, що експертів, моїх колег-аналітиків, про те, що та ні, Путін однозначно всіх водить за ніс, ніякого мирного врегулювання не буде, він не хоче миру, він не планує, він блефує. Дивіться, це більше схоже на те, щоб бути правим в намірі пояснити поведінку Путіна будь-що за будь-яких обставин. Це не про те, що дійсно деякі політичні рішення ухвалюються кон'юнктурно, ухвалюються відповідно до обставин тощо. Путін, звісно, не хоче мирного врегулювання в Україні. Його влаштовує рівень просування російських військ, його влаштовує масове вбивство росіян на полі в бою руками ЗСУ, який він організовує фактично, і його влаштовує ті наслідки, які має ця кампанія для нього, політичні наслідки для укріплення його режиму. Тому для Путіна це можливість визначитися, хоче він миру, не хоче, імітує, робить це гібридним чином, створює враження чи здійснює поступово певні кроки в напрямку миру під тиском США і європейських країн. Це, в принципі, ситуація виглядає от тактично так. Стратегічно жодних рішень ніким не ухвалено. Тому коментарі Мерца, Стубба – це просто фіксація точки спостереження от зараз, на даний момент. По факту Путін продовжує вичавлювати максималістські свої вимоги. Він намагається нав'язати російське бачення суті російсько-української війни. Поки що єдиний відчутний, я б сказав, віртуальний профіт від всієї цього метушні, яка відбувається навколо миру, це те, що Москва зі скрипом фактично вже починає змирюватися з тим, що вона не отримає всю підконтрольну Україну.
Угу.
Тобто зараз, після Аляски, у Путіна етап змиритися, що він не отримає всю Україну. Звідси оці намагання втриматися за Донбас, за південь України, за Крим, змусити, прочавити визнання офіційне з боку України, інших країн Заходу тощо. Тому десь отак, якщо дуже-дуже очевидно, на якомусь етапі. Наступний етап: Путін має змиритися, що він має заморозити конфлікт, війну на лінії зіткнення. Це те, чого хоче, власне, Захід, і, власне, те, на що може погодитися Україна. Це теоретично може відбутися на двосторонній зустрічі, яку Путін точно не бажає разом з зустрічатися з Зеленським. По тисячу і одній причині, яка всім очевидна. У нього в голові думка: не царська ця справа, хто я, хто там Зеленський, з чим мені розмовляти, ну і плюс фактор небезпеки. Для Путіна це також треба було бачити, як він озирався, коли...
Тобто він боїться, що Зеленський його завалить на зустрічі, чи що?
Ну, це, звісно, така побутова річ, мем, да, але будь я на місці Зеленського, я б точно до мене якась думка подібна прийшла в голову, я відверто вам <laughs> скажу.
100%.
Але зрозуміло, що матеріалізація цієї думки, вона доволі практично неможлива або проблемна. Тому от, власне, так.
Як ви оцінюєте оці візити Путіна у Саров? Для тих, хто не в курсі, я додам контексту. Саров – це закрите містечко в Росії, батьківщина радянської атомної бомби. Там пам'ятник радянському Оппенгеймеру, Путін до нього поклав квіти. Далі в Телеграм злили таку інформацію, типу в нього там були таємні зустрічі, і нібито розробляється оця крилата ракета «Буревєснік», яка може нести ядерний запал, чи там ядерку, коротше, скинути, я так зрозуміла. І це все на тлі того, що Трамп каже, ну, війну не виграти, якщо не атакувати противника. Але при тому всьому Трамп каже, ну, побачимо через 2 тижні, я можу в одну сторону піти, а можу в другу. Можу застосувати якісь санкції, а можу не застосувати. Коротше, як піде.
Ну, Путін може ж їхати куди завгодно. Це вписується, в принципі, в концепцію кнут, пряник, тиск, відлига.
Угу.
Трамп теж направляв атомні підводні лодки, пам'ятаєте, до колишнього кордону.
Ну, принаймні він про це сказав, да.
Так, ну, певна симетрична відповідь Путіна, да, пов'язана з якимись реальними ядерними чи поки імітаційними ядерними маневрами. Путін любить такі штуки, бо до цього він використовував зміну ядерної доктрини Росії, до цього він використовував тему ядерних навчань, до цього він натякав про можливості використання тактичної ядерної зброї, до цього він використовував розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Тобто він, в принципі, живе в режимі, коли ядерна карта періодично в якості козиря використовується Путіним, але поки що тільки в психологічній грі, не в реальній військовій грі на полі бою, не в конвенційній війні, яка зараз триває на території України, між Росією і Україною, а лише у вигляді створення певного медійного враження. Тут це, власне, для цього він і це робить.
Ну і також ми сьогодні приймаємо вітання від різних лідерів з Днем Незалежності. Привітав Україну і Трамп. Він написав наступне. Значить, народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної держави. Марко Рубіо, держсекретар, також привітав Україну. Ну, як я вже й сказала, візитують до України високі гості. Прем'єр Канади вже приїхав, сьогодні Кіт Келлог має прибути, може вже прибув, поки що не знаємо. Духовний наставник Трампа їде на молитовний сніданок. І складається враження, що нібито дійсно серце Трампа відтануло по відношенню до України, але при всьому тому ми не чуємо конкретики. А сьогодні, більше того, з'явилася публікація Wall Street Journal, що вже тривалий час Сполучені Штати Америки забороняють Україні використання дальнобійної зброї по території Російської Федерації. Як нам так сприймати все, щоб не зачаровуватись і не очаровуватись, як то кажуть? Де тут істина? І чи можемо ми прогнозувати подальші дії Сполучених Штатів по відношенню до нас, от виходячи з цих заяв? Чи заяви є заяви, а дії окремо?
Разом з тим треба сказати, що є інформація, що Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні 3350 ракет ІРМ із приблизною там дальністю до 450 кілометрів.
Так. Угу.
Ця інформація, знову ж таки, Wall Street Journal.
Да, той самий.
Тобто не просто привітання від Трампа у вигляді листівки та підтримки українського народу, а
Подаруночок.
конкретне, да, практичне втілення своїх слів. Цим і відрізняється республіканська адміністрація від адміністрації Байдена, якого ми дуже часто згадуємо незлим тихим словом. По-перше, давайте привітаємо всіх наших глядачів і один одного з Днем Незалежності України, 34-ю річницею цього свята, вибореного не тільки важкою працею, но і зброєю, українською західною зброєю, боротьбою української дипломатії і відчайдушним подихом українського народу, який розуміє цінність своєї держави і розуміє, що держава – це, знаєте, як певний купол, який дозволяє відчувати життя сенсовим на конкретній території, з конкретними співвітчизниками, з конкретними побутовими справами і, власне, своїми життєвими обставинами. Це дуже важлива річ. Я сьогодні, правда, натрапив на пост свого колеги, пана Небоженка. Він доволі справедливо так пройшовся по всім проблемам України за 34 роки, і провалена мобілізація, і бусифікація, і корупція в правоохоронних органах, і неефективні суди, і роздратоване, втомлене українське суспільство від війни, і збагачення на війні частини оточення владних кіл. Да, от контраст такий, начебто життєвий пафос, який, в принципі, є емоцією нормальною, адекватною, позитивною з точки зору свята. І оця така жорстка пекельна, смердюча реальність, в якій опинилась наша держава, і опинялась раніше з таким фльором песимізму. От ми в такому контрасті, що дуже важливо, не втратили, знаєте, адекватне мислення. Це дуже-дуже важливо, що я й побажаю всім українцям зараз, в День Незалежності, не втратити адекватність. В той час, коли цю адекватність, можливо, втрачають сусіди наші, мова йде про росіян,
Ну да, вони вже давно втратили.
втрачають адекватне сприйняття наші іноді союзники, які не розуміють, що відбувається на території України, і лише дивляться в сторіс в Інстаграмі про війну. Це я згадую слова Джей Ді Венса ще під час перепалки в лютому місяці з Зеленським.
Мгм.
І багато інших моментів. Тому десь воно так. Ну, а ми сподіваємося, що на наступному етапі осінню і на початку 26-го року країни Заходу зроблять суттєву еволюцію в плані стратегування свого ставлення до війни, і ми отримаємо більш серйозну розмову про гарантії безпеки для України. Бо безпекові гарантії – це про майбутнє. Бо майбутнє важливіше зараз, ніж минуле. Ми це маємо пам'ятати. І це, до речі, привіт тим, хто ухвалив закон про Український інститут національної пам'яті, якщо хтось знає, про що йде мова.
Мгм.
Можете подивитися.
А ви нам дайте контексту трошки, ми зрозуміємо.
Справа в тому, що ухвалений законопроект для багатьох частин експертів, блогерів став дивним в плані того, що він значно звужує, наприклад, академічну свободу по тлумаченню тих чи інших сторінок історії держави. Це спроба створити інституцію, яка отримає такий легкий момент цензурування над інформаційними академічними потоками в нашій державі.
Мгм.
Це я до того кажу, що не минулим лише жити, а дивитись треба в майбутнє. І попереду нас очікує, багато чого. В 35, сподіваюся, 35-ту річницю незалежності ми вже зустрінемо трішки з іншими обставинами.